Яка, на вашу думку, сьогодні головне завдання стоїть перед українським парламентом? Я бачу спробу українського парламенту повернути собі суб'єктність і, і більш жорстка позиція стосовно уряду, відвідання членами уряду і не тільки засідань Верховної Ради, але й засідань комітетів. І ми бачили, що український парламент просуває деякі ідеї, які не завжди подобаються в Офісі президента, важко сприймаються президентською вертикаллю. Яка, на вашу думку, головне зараз завдання саме українського парламенту як ключового органу державної влади, тому що ми парламентсько-президентська, конституційно-парламентсько-президентська республіка? І коли, на вашу думку, в парламенті може розпочатися відцентрові політичні течії? Чи можливо формування в парламенті, наприклад, іншої коаліції, там антипрезидентської коаліції, ну і формування, консолідація опозиційних сил? Чи парламент залишається все ж таки вбудованим в президентську вертикаль через фактор війни?
Антипрезидентські течії, вони, в принципі, є. Ми бачимо від Європейської солідарності, від «Голосу», а інколи від дуже так обережно від, від «Батьківщини», але здебільшого вони йдуть в, в одній лінії з президентською вертикаллю, тому це не є щось нове. Чи з'явиться щось більш центрове і взагалі чи можливо формування нової коаліції? Насправді, я відчуваю, що це можливо. Я відчуваю, що люди, які е, втомилися всліпу за деякі речі голосувати, вони можуть захотіти повернути собі цю суб'єктність. Їм треба буде пройти через певні власні е, обмеження. Е, зрозуміло, що будуть боятися ті, хто в списку заходив, якщо ми зараз говоримо про «Слугу народу». Е, але є багато мажоритарників, які розуміють, що може бути історія дещо по-іншому, і вони вже не будуть боятися якихось незрозумілих там наслідків. Е, це цілком можливо. Яке ще завдання в українського парламенту? Повернути собі впевненість і розуміння, усвідомлення того, що вони є представниками людей, і повернутися до виконання цих функцій безпосередньо. Більше говорити зі своїми виборцями на місцях, брати участь в справжніх, а не формальних якихось діалогах заради красивої картинки і піару, де виявляти справжні потреби людей і де, не е, затримуючись, доносити це як вимогу до Кабінету міністрів, як вимогу до Офісу президента, умовно, не перешкоджати їхнім ініціативам, як вимогу до Мінфіну, якщо є якісь питання, якщо є питання до Міносвіти, як в випадку об'єднання певних університетів чи скорочення шкіл і так далі. Цих речей має, має бути набагато більше. Тобто за шість років український парламент серед тих людей, хто вже від, може відчути себе дорослішим, може діяти самостійно і не просто ходити в школу без мами і тата, але й приймати рішення, які книжки читати і що переказувати іншим.
Хто має бути директором в цій школі?